Те, що зараз для нас важливо і досі на нас дуже сильно впливає, там від самого початку, ще під час Другої світової і після неї, просто вважали, що тут воює якась там Росія, Раша, Русланд, росіяни, все одні росіяни, звісно.
Росія. Росіяни. Скрізь росіяни.
Не бачивши там, що крім росіян є українці, білоруси, казахи, грузини, вірмени, азербайджанці, латиші, литовці, естонці і дуже багато інших народів, що це величезна багатонаціональна імперія. Просто її за звичкою, за традицією називали Росія. Ну, за звичкою ще з імперських часів, насправді. Бо їм так було просто, і тому що така у них склалася традиція. І від цього не відійшли досі. І це зараз колосальний має вплив на нас насправді. Бо навіть Трамп у 2025 році заявляв, що Росія перемогла в Другій світовій.
І скільки мільйонів росіян загинуло?
І так, це він тільки став президентом, здається, 22 січня був його цей допис, 60 мільйонів людей. Ну, це вже багато хто обговорював цю тему. Ну, я не знаю, звичайно, що в голові у Трампа, який у нього обсяг знань про Другу світову війну, але ну, це схоже на плутанину, таку от, звичайну типову плутанину, коли щось десь там, ну, щось почули, але не так сказали. 60 мільйонів втрат – це можлива цифра загальних жертв Другої світової війни. Всіх скрізь по світу, так, всіх держав. Він пише, що це кількість жертв Росії. Росії, не Совєтського Союзу навіть. При тому, що Росія була лише однією з 16 тогочасних республік СССР.